Ой, а що ж буде, що ж буде, що ж буде, если мы с русскими сейчас не договоримся? Вроде на то есть, ну, хоть какие-то підстави, кроме чесань язиками від оцих учора родившихся. Но некоторых ця мысль что-то продолжає як-то пугать на 11-му році війни, на 4-му році повномасштабки. Потому давайте я так прямо і чесно вам на цей вопрос отвечу. Ну тоді наша страна продолжить воювати і дальше. А що буде делать Россия, це, конечно, более интересный вопрос. Вона тоже буде продолжать делать вид, що вона сильна как никогда, що всі поставлені задачі їй по плечу. Ну, вид вона буде продолжать делать, ну да.
SWI. Россия готовит новую тактику наступлений в Украине летом и осенью.
Ну, не знаю, як на мене, ця новость вже звучить так то даже скучно і неинтересно. Це ще там года 4, ну, даже 3, даже 2 года назад подобна новость могла би і звучать як то устрашающе, що ой-ой-ой, там русские сейчас що-то як придумають. А зараз так читаєш і думаєш, ну що вони можуть такое ще придумати, чого ми ще од них не бачили і не ожидали. Та вони за останні 3 года вже стільки всього перепробували, яких тільки тактики, стратегії вже там не міняли. Ну, чим вони ще можуть нас удивити? Ну, оказується, можуть.
Аналитики Института изучения войны SWI предполагают, что российская армия готовится систематически интегрировать использование мотоциклов в войне против Украины, чтобы компенсировать опытность украинских операторов БПЛА.
Мотоциклов, армія, яка сколько времени пугала весь мир своїми танками, пушками, самолетами, вертольотами, кораблями і не знаю ще чим, довоювалась до того, що почала масово пересідати на мотоцикли. І це подається як якась, ну, прям страшна воєнна інновація. Шойгу, Герасимов, де мотоцикли? Нам уже починають бояться, поки вони на мопеди з велосипедами не пересіли.
Детали. Аналитики отмечают, что 26 апреля Министерство обороны России опубликовало кадры, на которых, вероятно, военные 299-го десантного полка 98-й дивизии ВДВ РФ отрабатывают тактику наступления и обороны на мотоциклах в группах по 2-3 человека на российском полигоне. Дословно из отчета. На видео видно, что российские военные, вероятно, разрабатывают тактику для систематического наступательного использования мотоциклов и, возможно, готовятся выдавать увеличенное количество мотоциклов российскому персоналу в Украине.
Не, ну на полігоні я сам як Рембо лично вигляжу, особенно якщо мене приїдуть туди на відосики всякі знімати. Вони на арматах там хорошо в цьому отношении напрактиковались. От только ми з вами так і не узнали, що ж буде, якщо предмет відеосйомок потім на поле боя вийде, а тут ми вже знаємо. І от ніфіга ця тактика не нова, ми вже все це бачили.
І не раз, і ця тактика, ну, вона скоріше така, вона скоріше вынуждена.
Дословно из отчета. ИСВ наблюдает рост тенденции российских подразделений, которые проводят механизированные и комбинированные моторизованные штурмы и перевозят пехоту с мотоциклами и гражданской техникой по всей линии фронта, поскольку российское командование продолжает адаптировать свою тактику, чтобы компенсировать удары украинских беспилотников и, вероятно, смягчить ограничения российских военных в технике из-за больших потерь бронетехники летом и в начале осени 2024 года.
О, це то, про що ми з вами сто раз уже тут говорили, що всі оті непомірні запаси воєнної техніки на складах оказались не такими то вже і непомірними. Що наші хлопці давно і успішно усе це попалили. Зараз остатки вже так по чуть-чуть допалюють, но ці все одно умудряються її откуда-то виколупувати на свої ж голови. І оттуда їм на голови прилітає наше чітке об'яснення, що ні, чуваки, ви так далеко не заїдете.
Целые колонны техники вооруженных сил РФ подорвались на минах 59-й ОШБР под Покровском. Сотни оккупантов и 6 колонн техники на Запорожье ВСУ разгромили массированный штурм РФ.
А знаєте, що в цій новості саме таке сенсаціонне? <laughs> Те, що вони до сих пор умудряються формувати якісь колони, що наші хлопці, ну, само по собі вже даже як то аж роззадорює, бо це ж, знаєте, не за одиночними якимись піхотинцями по всьому полю ганяться. Тут красиво, тут вони вистраюються, ну і разве що успівають тільки і вистраюватися. І все це горить ще задовго до лінії бойового зіткнення, за багато кілометрів, а остатки потім самі на мінах підриваються. І вывод який? Мотоцикли. Да, скорость у них быстрее, чим у спішеного якогось штурмовика. На противотанковій міні воно не подорветься. Ну, теоретично це може виглядати навіть як якесь бінго.
Штурмы на мотоциклах. Чем новая тактика РФ опасна для ВСУ? Несмотря на отсутствие значительных продвижений на оперативном уровне, российские войска продолжают оказывать давление на украинскую оборону, в том числе на Покровском и Запорожском направлениях. В течение последней недели противник применил новые тактические подходы, среди которых массированное использование мотоциклов в штурмовых действиях, что позволяет уменьшить потери от огневых средств ВСУ.
Ну, если на цьому мотоциклі быстро смыться, то потери тих, хто быстро смивається, вони реально уменьшаються. Но если ти на ньому летиш на вражеські, то есть на наші позиції, то, ну, ти быстрее піхотинця просто підеш в расход. Все, це, кстати говоря, всім удобнее. І вони як-то недовго мучаються. Ну і наші быстрее цю проблему рішають.
Россияне штурмуют украинские позиции на мотоциклах. В ВСУ назвали причину. Во-первых, оккупанты пересаживаются на мотоциклы из-за дефицита техники. Это момент с нехваткой, потому что у них действительно не хватает сейчас легкой техники. Поэтому они пересаживаются на мотоциклы достаточно активно. Это вынужденный момент, отметил Трегубов. Кроме того, россияне могут использовать мотоциклы по тактическим соображениям. Они считают, что это помогает им быстрее преодолевать расстояние, чтобы избегать ударов украинских дронов. По-моему, это не так. Статистически, не то чтобы это дает им какой-то выигрыш, добавил спикер ОСУВ.
Не, ну так нечестно, ну чого ви со статистики сразу починаєте?
А поговорить. Вам же ж сказали, що, ну, це яка-то нова тактика, за якою Росія бачить велике будущее. А тут виходять наші з листочками в руках і показують на цифрах, для якого количества окупантів це будущее є уже їхнім трагічним прошлым.
Война на дырчике. Насколько оправдывают себя мотоциклетные атаки вооруженных сил РФ? Как известно, с 2024 года вооруженные силы РФ используют в ходе СВО боевых мотоциклистов. Сперва мотоциклы, мопеды и даже самокаты задействовали главным образом для быстрого передвижения и доставки легких грузов в непосредственной близости от передовой. Теперь их применяют в основном для скоростных атак. Больше всего байкерских штурмов наблюдается на центральном и Купянском участках фронта. Эти легендарные мотоштурмы. Локальная атака организуется силами до 5 мотоциклов, последовательно передвигающихся с небольшим интервалом на максимальной скорости. В середине обычно едет старший со средством РЭБ, в целом прикрывающим группу. Это гораздо сложнее, нежели атаковать на своих двоих, когда можно хотя бы упасть на землю в случае очевидной опасности. В общем, это смертники, на которых идет охота из земли и с воздуха.
Ну і що в усьому цьому якогось такого принципіально нового? Ну, разве що того, що ваші штурмовики таким образом хочуть скопититися набагато швидше. І це у них, кстати говоря, дуже хорошо получается, да. Дивимося в ту ж таки статистику.
Воины 31-й ОМБР уничтожили 16 вражеских мотоциклов и ликвидировали несколько групп российской пехоты.
16! Хто більше?
ВСУ с помощью дронов уничтожили 18 мотоциклов оккупантов.
18! Ну, що ж ви такими малими групами все, а? Давайте що то посерйозніше, ну, бо поки не впечатляє.
ВСУ уничтожили 30 мотоциклов, на которых россияне наступали на украинские позиции. Враг пошел в атаку на 40 мотоциклах на одном из направлений ОСГВ «Хортица».
І це вже практично ежедневні новості. В інтернеті вже куча відео, як наші доволі таки майстерно охотяться за цими смертничками. Воно ж глушака зняло, реве. Дрона воно вже не чує, воно вже не зможе від нього нормально увернутися. І у наших получается максимально, ну не то щоб проста, но понятна задача. Научиться максимально точно в них попадать. І коли ці тренінги тобі проводять в такому нон-стоп режимі, то получается що-то типа хорошого тіра. Ну, з нормальними такими призовими.
Войдет в историю. В НГУ рассказали, как 7 часов подряд отбивали штурм под Покровском. Нацгвардейцы разбили один из самых массированных штурмов вооруженных сил РФ на Покровском направлении. Было уничтожено почти 100 мотоциклов вместе и более 20 бронемашин. Защитники рассказали, что в среднем каждый час Россия теряла до 40 своих бойцов.
У мене таке ощущение, що вони кудись спішать. То ли екстерном хочуть побачити в сводках нашого генштаба цифру мільйон, до якого там вже які-то нещасні 50 тисяч осталось. І з помощью мотоцикла вони дійсно управляться быстрее. Бо, ну, яких тут других тактик, ідей у них для нас нема, а ці наші хлопці, як вони кажуть, в принципі, вже устраюють. Ми, кстати, днями на офіційному каналі 120-го окремого розвідувального полку будемо Відео робить, зокрема, і про ці мотоциклети. У нас вже і куча відео бойової роботи є, просто YouTube усе це не дуже жалує. Но показати вже і у нас є що. Тому якщо у русских це, ну, от усі плани, як їм побідить НАТО, то я їм один старий анекдот хочу напомнити. Ну, це коли із морга дзвонять в ближайший мотосалон і говорять: "А ви скільки там мотоциклів сьогодні продали?" Ті говорять: "Сьогодні 15". Ті говорять: "Ага. Значить, троє ще де-то катаються".